Міф про комфорт в йозі, який часто обґрунтовують ахімсу із серії «Мені це викликає дискомфорт, не подобається, якщо я це буду робити, я порушую ахімсу». І це повне безглуздя, яке ігнорує хоча б шлях аскетів, йогінів, традиційної йоги, де ми читаємо неймовірні випробування, наперекір всьому йогіни, в надзвичайно складних умовах, де его кричало, де вони втрачали будь-який комфорт, де вчителі гуру були подібно смерті, які заставляли помирати і перероджуватися іншими людьми. Аскеза, тапас, ми це ігноруємо, приймаємо ідею хіпі, де все має бути в комфорті, і ми чилимо, і завдяки цьому маємо ще й обґрунтування, що ми не порушуємо ахімсу. Якщо у вас болить зуб і вам це несе ризик життю, здоров'ю, ви не будете йти до стоматолога, тому що вам не подобається стоматолог, атмосфера, там буде дискомфорт і навіть, можливо, біль. Звісно, ви підете, тому що це буде повне безглуздя. Так само шлях духовної трансформації – це наперекір всьому. Коли ви піднімаєте внутрішні таракани, які ви не хотіли піднімати, де ваше его пищить до не можу, але ви рухаєтеся вперед. Це не про комфорт. Ахімса, власне, це про непорушення власної волі. Порушення ахімси, коли вашою волею володіють інші люди, інші внутрішні таракани, чи пропаганда, чи ще щось. Якщо ви робите щось задля духовної трансформації згідно своєї волі, ви на правильному шляху.